Про веселі санчата. Цього ранку до школи і Богдан, і Вітя прийшли із новими санчатами. Поки у дітей були уроки, санчата стояли на ганку і чекали на своїх господарів. Та от, нарешті почалася велика перерва. Настав час прогулянки. І всі школярі вдягли теплі шапки, шуби, чобітки, рукавички та разом з учителькою вийшли на ганок. Богданчик узяв свої санчата і почав тягти їх сходами. Це було нелегко. До хлопчика підійшли інші діти, схопили санчата і разом винесли їх на доріжку. А Віті стало шкода своїх санчат. "Ні, не чіпайте, це мої", закричав він на дітей, які намагалися йому допомогти винести санчата на доріжку. Минуло вже цілих десять хвилин, а Вітя ніяк не міг спуститися на доріжку і почати кататися на своїх нових санчатах. Він дивився на Богданчика, який разом з іншими школярами весело катався на санчатах. Діти сміялись, катали одне одного по черзі, навіть інколи падали у сніг, та від цього ще більше сміялися. "Чому ти сумуєш, Вітю?" – запитала в хлопчика учителька, підійшовши до ганку. "Мені мама купила неправильні санчата", – сказав Вітя. "Чому ж вони неправильні?" – здивувалась вона. "От Богданчику купили веселі санчата. Всі діти на них катаються і сміються, а мої саночки сумні, бо мені зовсім не весело із ними", – відповів Вітя, утираючи рукавичкою сльози. "Вітю, Вітю, – сказала учителька, похитуючи головою, – я розкажу тобі, як зробити і твої санчата веселими". Наступного ранку Вітя теж катався на санчатах із друзями та дзвінко сміявся. А вчителька дивилась на дітей, радіючи, що її секрет допоміг знайти Віті друзів і перетворити сумні санчата на веселі.